До яких хитрощів вдається Т Ц К та С П, щоб змусити чоловіка пройти В Л К? Наприклад, приходить чоловік із заявою на відсрочку, а йому відмовляють у прийнятті заяви та змушують писати заяву на отримання нового військово-облікового документу і під цим соусом змусити пройти В Л К. Ви знаєте, що якщо у вас є право на відсрочку, ви подаєте заяву, маєте право не проходити В Л К. Але як змусити пройти В Л К? Ну ось так. Кажуть, отримай новий військово-обліковий документ. То чи має право Т Ц К та С П вимагати у вас нового військово-облікового документу та відмовляти у прийнятті, наприклад, заяви на відсрочку? Ні, немає. Оскільки одинадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року був прийнятий закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку. В прикінцевих та перехідних положеннях пункт два підпункт дванадцять зазначається, що військово-обліковий документ, що визначає належність його власника до військового обов'язку, виданий до набрання чинності цим законом, є чинним та не потребує обов'язкової зміни у випадку чи з підстав затвердження органом державної влади нової форми військово-облікового документу. Ось це нормативне положення зараз у вас на екрані. Заскріньте, збережіть його. І коли вам працівники Т Ц К та С П будуть вимагати заміни військово-облікового документу безпідставно, процитуйте, будь ласка, їм це положення за можливості. Я розумію, мені, адвокату, можна говорити що завгодно там, да, у відео, а ви будете заручником тої ситуації, в якій ви є. Але зазвичай, якщо людина знає свої права, вона твердо переконана в своїй правоті, люди відступають. Працівники Т Ц К та С П такі самі люди, як ми. Ви покажете, що ви знаєте, ви знаєте, що ви не боїтеся за себе постояти, вони відступляться і вашу заяву на відсрочку приймуть. А щоб підстрахуватися, щоб ви не були один на один, ну що от ви прийшли і вас ту заяву не прийняли, ви там раптом на полігоні виявилися, то рекомендовано все-таки перед походом в Т Ц К та С П надіслати вашу заяву на відсрочку Укрпоштою з описом вкладення, додайте належно всі завірені копії документів. І ось коли Т Ц К та С П отримає ваш лист по трекінгу Укрпошти, ви це можете прослідкувати на сайті за номером квитанції, тоді вже ідіть в Т Ц К та С П та зможете вести з ними діалог на рівних.